У Дубні активно обговорюють переселення двох відділень міської лікарні до пологового будинку. Минулого тижня на позачерговій сесії надали дозвіл на передачу декількох приміщень останнього для міської лікарні. І це означає, два відділення таки переїдуть. Уже ведуться підготовчі роботи. Як нам пояснили, така необхідність виникла, тому що проводитимуть реконструкцію одного із корпусів, де планують зробити оновлений і сучасний реабілітаційний центр за ініціативою Міністерства охорони здоров'я.
Ми постараємося це діло заводити, щоб не було, це, це було більше їх. Є затверджений проект, є кошти на реалізацію цього проекту і є фактично підрядник, який готовий приступити. Тому етап такий зараз реалізації проекту. Для того, щоб це реалізувати, необхідно звільнити корпус, який підпадає під реконструкцію. Іншого варіанту розміщення у нас не було.
У корпусі, реконструкція якого відбуватиметься, перебувають три відділення – дитяче, реабілітаційне та паліативне. Попередньо переміщатимуть у приміщення пологового будинку паліативне та реабілітаційне.
Це у нас є презентація графічна.
Дитяче відділення лишиться на території міської лікарні, щоправда, його переведуть до іншої будівлі.
Ну, знаєте, це, оскільки дитяче відділення фінансується ен ес зе у в рамках четвертого пакету, так званий терапевтичний, ми його відділити зараз з основної нашої клінічної бази не можемо, тому що там пов'язані інші допоміжні служби, починаючи від реанімації у нас наявності на місці, до екстренки, до лабораторії і інших консультантів і так далі. Тому це відділення, як би нам не хотілося, і найлогічніше, можливо, це звучало, перемістити його в пологовий, в пологовий будинок. Це відділення залишається у нас на нашій базі. Інші два два відділення мають окремі пакети ен ес зе у. Для, для них вимоги менш жорсткі прив'язки до основної госпітальної бази, тобто ми їх можемо територіально відділити.
Де саме знаходитимуться паліативне та реабілітаційні відділення у пологовому, наразі уже відомо. Їм виділять, зокрема, частину приміщень на першому та четвертому поверхах відповідно. Як нам розповіли, маршрути пацієнтів пологового будинку та відділень, які переїжджають, по максимуму розділять та відокремлять. Зокрема, у пацієнтів пологового та реабілітаційного відділень будуть окремі ліфти.
На четвертому поверсі та частина, яка йде під реабілітаційний центр, там була, було в нас відділення патології вагітних. Це відділення повністю поміщається в нас на третьому поверсі. На другому поверсі частинка, там будуть лікарські кабінети реабілітаційного відділення. Передбачено різні маршрути руху пацієнтів. Наших пацієнтів з однієї сторони і одним ліфтом, пацієнти реабілітації, інший ліфт, і зовсім з іншої сторони будуть рухатися. Паліативне, само собою, не буде пересікатися, це перший поверх, є окремі входи, буде повністю відділене.
дев'яносто п'ять відсотків лікарень в структурі своїй мають єдині корпуса, де все розміщено в одному корпусі. Це в нас тут розділено по адресах і окремі приміщення. Паліативні хворі, вони не є якісь небезпечні для оточуючих. Це не інфекційні хворі, це не є туберкульозні хворі. Те, що людина доглядається в належних умовах, в якийсь свій період життя критичний з невиліковною хворобою, треба людині забезпечити належні умови лікування підтримуючого. Воно робиться в нас зараз в корпусі біля дитячого відділення. Жодних проблем з цим немає. Тому там сусідство з іншими відділеннями, там, і акушерськими, і гінекологічними, я вважаю, що не буде ніяких проблем.
Лікарі зазначають, на роботу пологового відділення цей переїзд не вплине, адже за останні роки в Україні і, зокрема, на Дубенщині, суттєво впала народжуваність, тож чимало приміщень не використовувалися на повну силу.
Без сумніву, ті відділення, які мали більше територій, вони будуть мати менше територій, але це абсолютно не вплине на, скажімо, допомогу жінкам. Жінки будуть мати повну можливість народжувати, в нас зберігаються всі повністю потенціали, в нас зберігаються всі родильні зали, в нас зберігаються операційні, тобто в повному обсязі пологовий будинок міста Дубно буде надавати допомогу жінкам. Навіть більше, якщо жінок буде поступати до нас, ми маємо змогу їм надавати допомогу.
Зазначається, що відділення до пологового будинку переїжджають тимчасово, допоки будуть проводитися роботи з реконструкції на території міської лікарні.
Амбітні плани – це на протязі цього року. Я розумію, що можуть війти в різні непередбачувані обставини, і додаткові роботи можуть виникнути, і там різні сюрпризи може і будівництво підносити. Тобто оптимальний варіант – це до кінця цього року, але передбачено ще продовження на наступний рік, тому що може бути закупка обладнання якийсь час ще зайняти і на якісь там налагоджувальні роботи.
Сама ж реконструкція реабілітаційного відділення у міській лікарні – доволі масштабний і знаковий для нашого регіону проєкт.
Стані зараз, на жаль, не відповідає вимогам.
Загальна його вартість – близько двохсот двадцяти мільйонів гривень.
Міська рада в минулому, позаминулому році виділила певні гроші на е, проектування цього об'єкту, так? А в цьому році співфінансування міста і держави буде будуватися такий об'єкт, такий заклад, тобто те, що має будуватися е, реабілітаційне відділення в місті Дубно, це серйозний подвиг для міста Дубно, для Дубенської міської лікарні. Тобто вона В перспективі стане дуже серйозним медичним закладом.